І усім привіт, з вами Sonic V, ми продовжуємо грати в Plants vs. Zombie Fusion, мода версія 3.2.1. Еле-еле вивчив. І як ви бачите, в самому низу в мене є отака от карточка. Я трохи пройшов один там рівень, бо він мене дуже зацікавив. Ну що можу сказати, цікавість превише усього. Хоча ні, но в той же час і так. Короче, там. Короче, то сахур.
Zombies are coming.
Йошкінко, скільки тут цих надгроб. Дуже багато. Ну, поки так. Їх дофіга стає. Ой, блін. Так. Ну, калітку сносить. Ну і от як він ой-ой працює. Ах ти. Ай-яй. Нет, цілий гриб мінус. Але нічого не буває без витрат. Да, таке собі, коротше, виходить поки. Треба, щоб над кожним цим було хоч по одній цій штуці. Не хоч, а по одній. Це дуже важливо. І горіхи. Десь там. Ой, блін, ну тут чел один. Аллилуйя!
Алілуя, алілуя, алілуя. Не чіпайте мої рослиночки, будь ласка, заради Божого слова. Не надо, дядя. Ха-ха-ха. Це ще не кінець. У мене є дуже багато страшних приколів. І думаєте, це ще кінець? Так, це кінець. А! Хі-хі-хі. Шкіря. А. О! О! Я зараз заплачу! Це він! Це легенда легенд! Він був в першій частині. А як старий дед, я вам кажу, ця рослина була в першій частині, і вона пожирала ці гроби. О, його тут додали! Так це ж вообще імба картка. Так це вообще, я не знаю, щось з чимось. Це не картка, а щось з чимось. О, йо-майо. Його додали. Його додали. Це дуже круто. Я нічого не знаю, що, хто там скаже. Це імба. Все. І на цьому крапка. Крапка. Імбіще і все. Мені цікаво, що випаде. Йо-майо. Це не дуже прикольно, що таке от випало, бо не дуже підходить під те, що треба. Але добре. Ну, добре. Так, ти зачекай. Що я для тебе вже підготую.
Так, картофель. Ці пацики мають дуже добре справлятись. От що він робить. Як же я скучив за цим. Боже мій. Це найкраща картка, яка є. І це на цьому крапка. Я більше нічого не знаю. Це найкраща картка. Я буду з радістю її використовувати. О, це просто щось чимось. Ой, ще один. Давай, тримай оборону. Пожиратель гробиків. Можна так зробити, зараз буде ще краще. Я-майо. Так, пожиратель гробиків щось трохи затримався. Не трохи, а дуже моцно затримався. Нет! Не! Я маю ідею. Давай, гаргантюа! Ё-моё, це що таке? Що за осел на коню? Ой, осел на коню. Зомбі на коню, це що було? Це що взагалі було? Ну, оце, ну, от неочікувано. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі відкриті проходження. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був Сонік В. І усім пока!